Sort of double. You had about 5 meters, you want it about 10.
Недоліки, коротше, тобто ви йшли, ви повинні зробити йому цю безпечну зону буферну ще до того, як вони.
The casualty and get him out.
Сьогодні ми, як і крайні декілька днів, проходили навчання з британськими інструкторами, вивчали в основному оборонні дії в міській місцевості, частково захоплювали тематику контратак, ну і все, що з цим пов'язано. Їхня інформація, яку вони дають нам, їхні знання, їхні навички, вони перевірені в боях. І безсумнівно воно допоможе і нам. Чим більше знань ми зможемо взяти у них, тим більше знань в подальшому ми зможемо передати тим хлопцям, котрі з ними ці курси з тих чи інших причин пройти не зможуть.
We're over here, the British Army over here in Ukraine to help train the Ukrainian Army, as well as teaching also how to operate within an urban area.
Ми тут в Україні для того, щоб допомогти підготувати українські збройні сили. Ми вчимо тактиці, як діяти у міській місцевості. Це включає, як заходити в будівлі, як ми обороняємо будівлі і патрулюємо
So this includes things like into buildings.
Це включає як заходити в будівлі.
територію.